Таня? Є?
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка і не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Так, Ігорчик, Ігорчик. Миколай?
Миколай святий по всіх все знає, хто любить два цеца, він сам ряди глитає і яди цеца не несе.
Несе. Настуся Гринчишин. Через.
Через поле, через гай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож брини від щастя край, тут ступає Миколай.
Наталя.
Від годи від хати до хати, питаються й мами і тата, чи є у вас темна дитина, дівчатку мале, ти хлопцина, для кожного має торбинці у світі найкращий гостинець, а хто без кінця бешкетує, тим сотик трішки зберує.
Леся.
Знаю тебе, добре знаю, це не святий Миколай, чекаю на тебе зимова пола, жде нетерпінням уся дітвора.
Наших діток кожного дня мами вдягають, приводять в садочок. Ну і звичайно, коли вони йдуть в садок, вони обіцяють мамам, якими вони повинні бути в садочку. Чемними, слухняними. І давайте ми зараз, дітки, заспіваємо пісеньку «Казала мені мама». У нас?
Ми сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночки їм досить, Миколай святий приносить.
Так.
Ігорчик приніс.
Приніс цукерки торбинці і їх сплю, я не дрімаю, Миколая виглядаю, бо цікаво мені знати, як приходить він до хати.
Миколая.
Тільки неслухняні очі вередують, спати хочуть. Цілий день вони дивились та добряче утомились. Він уранці пробудився та на очі розсердився. Через вас валіру взяли, Миколая прогавив.
Так, так буває, дітки, так? Тарасик.
Через поле, через хай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож принить від щастя край. Тут ступає Миколай.
Так, Юля. Свято.
Свято Миколай.
Сніг лети, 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 сніг, сніжок не зупини. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сніг, сніжок не зупини. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сніг, сніжок не зупини. Раптом вітер прилетів і сніжок той закрутив. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок той закрутив. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок той закрутив. Вітерець на близькоті, закружляв і полетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, закружляв і полетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, закружляв і полетів. Вітерець одразу стих, а сніжок на землю ліг. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю ліг. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю ліг.
Отримувати подарунки. І чим більше ви робите добра, тим більше подарунків ви отримаєте. Добре?
Обіцяємо Святому Миколаю, що ми будемо слухняні.
Слухайте батьків, слухайте вихователів і всіх-всіх людей слухайте. Чемних людей, добре?
Ми дякуємо Миколаєві, але він, ми на другий рік його теж будемо чекати, правда?
Дякую.
Він на другий рік до нас знову прийде і ще він.
Як буду чемним,
А Миколайко, а вночі ще будеш ходити до діток наших, а до чемних
буду.
Сьогодні.
теж, так?
Ми ще сьогодні так.
До чемних теж.
Вони хочуть ще вночі.
Сьогодні два свята.
О, так, свято. Ми Миколаєві дуже дякуємо і спонсорам нашим, і ми чекаємо ще вночі.